Запрошую до доповіді старшого проектного менеджера із земельної реформи Офісу реформ Кабінету Міністрів України пана Андрія Мартина.
Доброго дня, шановні колеги. Я також приєднуюсь до привітань до факультету ГІСУТ і кафедри. Дякую вам за те, що ви регулярно проводите таку конференцію. Вона завжди надзвичайно цікава, привертає завжди увагу професійної спільноти, і хочу побажати вам, щоб ви і надалі так же продуктивно і гарно працювали, тому що дійсно саме тут в КНУБА у нас, ну, таке ядро фахівців, завдяки яким в тому числі у нас розвивається інфраструктура геопросторових даних, готуєте гарних фахівців і дуже гарно працюєте із методичним забезпеченням. Дякую вам ще раз. Я у своїй доповіді сьогодні хотів би звернути увагу на е, такий цікавий момент, як е, інтеграція землевпорядної та пам'яткоохоронної документації. Е, цей процес ми розпочали відносно недавно, у дві тисячі двадцять першому році, коли був ухвалений відповідний великий законопроект по земельній децентралізації і дерегуляції. Тому в своїй презентації я спробую, ну, скажімо так, пояснити, чому відповідні норми були прописані, як ми хотіли би їх реалізувати і які б ми хотіли отримати наслідки для покращення все ж таки охорони нашої нерухомої культурної, археологічної спадщини, тому що всі ми розуміємо, що, ну, наша культура – це те, заради чого в тому числі сьогодні Збройні сили ведуть свою героїчну боротьбу. Якщо ми не будемо її захищати, якщо ми не будемо зберігати ті пам'ятки, які є на території нашої країни, ми навряд чи залишимось українцями. Е, ну, перш за все, хотів би звернути на увагу на загальний масштаб проблеми, який сьогодні є в Україні. Е, об'єкти нерухомої культурної археологічної спадщини являються, ну, таким досить серйозним за обсягом, з серйозними за обсягом режимоутворюючими об'єктами. Сьогодні, якщо зібрати інформацію з усіх реєстрів, які веде Мінкульт, які ведуть органи місцевого самоврядування на території України, можна нарахувати понад сто сімдесят тисяч об'єктів нерухомої культурної та археологічної спадщини. Причому я хочу, щоб ви звернули увагу, хоча багато хто думає, що це будівлі, там в основному якісь історичні переважають, левова частина об'єктів – це археологічна спадщина. Це дуже специфічні об'єкти, фактично це місця, на яких є ризик виявлення е, знову ж таки, археологічних пам'яток, залишків давніх культур і так далі. І це в основному левова частина того, що підлягає охороні в Україні. Яка, які сьогодні ключові проблеми? Я думаю, всі ви добре знаєте, що у нас пам'яткоохоронні обмеження практично відсутні в державному земельному кадастрі. Та документація, яка є і в Мінкульті, і в органах місцевого самоврядування, вона надзвичайно така різношерстна. Величезною проблемою є те, що багато об'єктів культурно-археологічної спадщини, вони виявлялися там ще в радянський час, наприклад. І це на дев'яносто відсотків паперові документи, дуже схематичні, да, які на сьогодні дуже важко застосовувати. У нас навіть просто даже кількість цих об'єктів, вона не сходиться по статистиці, наприклад, яку ведуть Мінкульт, яку ведуть обласні державні адміністрації. І окрема група проблем – це вновь виявлені об'єкти, да, тобто які, наприклад, виявляються під час археологі... під час, ну, банального будівництва. Да, всі ми знаємо там про будівництво на Поштовій площі, наприклад, в Києві, коли виявили нові об'єкти, які теж треба надавати статус і так далі, ну, але девелоперу воно заважає, тому свої проблеми через це виникають. Ну і, е, відповідно, е, відсутність нормальної реєстрації пам'яткоохоронних обмежень в кадастрі де-факто призводить до того, що ми сьогодні е, реально культурну спадщину ефективно не захищаємо. Да? Знову ж таки, процес нормального обліку пам'ятки, створення науково-проектної документації, він складний, да, він багатоетапний, він потребує залучення багатьох фахівців, археологів, культурологів, істориків і так далі. І зрозуміло, що у нас в силу цього, да, оті от сто сімдесят тисяч об'єктів, про які я сказав, лише на дуже невелику частину є нормально зроблена е, е, облікова документація. Е, маса проблем є всередині того обліку, який веде Мінкульт. Е, по суті, ну, скажімо так, з юридичної точки зору, весь наш облік нерухомої культурної спадщини – така велика таблиця. Да. Реєстр, у нас цей реєстр – це таблиця, да, по великому рахунку, яка має юридичне значення, в неї не вносяться зміни, наприклад, да, вона дуже статична. Тобто, якщо у нас є якась пам'ятка, да, але навколишнє оточення змінилося, щось іще, в тій таблиці нічого мінятися не буде. Да, і це на сьогодні, наприклад, призводить до того, що за попередніми оцінками до третини тих об'єктів, які в Україні обліковуються як культурно-археологічна спадщина, да, вони, ну, не, апдейта от їхніх характеристик е, немає. Значить, е, Знову ж таки, відсутність пам'яткоохоронних обмежень в кадастрі дуже сильно впливає на просторовий розвиток, особливо міст в нашій державі. Ми всі розуміємо, що девелоперам завжди, ну, дуже цікаво будувати в історичних частинах, да, виганяти великі небоскреби, да, тому що девелопер продає квадратні метри, да, те, що він порушує цим самим певний історичний ландшафт, те, що він руйнує, по суті, зовнішній вигляд історичних частин наших міст, це, опять-таки, нікого дуже часто не хвилює. І, і ще раз підкреслю, відсутність оцих от жорстких обмежень, які би були обов'язком для землевласників та землекористувачів, по суті, провокує ось такий от інколи, не скажу, що хаос, да, але дуже таке неправильне ставлення до нашої культурної і археологічної спадщини. Тому дуже важливим завданням сьогодні є створення саме, ну, назвемо так, акуратних наборів геопросторових даних, які би мали юридичне значення, які би вносилися до державного земельного кадастру і ставали обов'язками землевласників і земле, для землевласників і землекористувачів, суб'єктів будівельної діяльності, не, скажімо так, на яких ці обмеження накривають. Ну, скажімо так, тут в основному в залі фахівці, які звикли працювати з геопросторовими даними. Да, ми завжди розуміємо, що коли ми кажемо про геопросторові дані, ми кажемо про точність, перш за все. Да, ми цього завжди прагнемо. Коли ми кажемо про охорону культурної спадщини, у нас точність і близько не валялась дуже часто. Наприклад, я спеціально витащив це документи, на підставі яких встановлені, ну, скажімо так, межі, якщо це можна так назвати, історико-культурних заповідників Києва. Да? Тобто, насправді, ви їх потім бачите, там, наприклад, в історико-архітектурних опорних планах міст і так далі, але джерело – це рішення Київської міської ради народних депутатів сімдесят дев'ятого року. Оця схемка – це, напевно, Києво-Печерська фортеця. Да, це охоронні зони Старого Києва. Да, це у нас серце Києва, місто Володимира, Софіївський заповідник, Михайлівська. Да, тобто з оцим, да, ось це має юридичне значення, і на базі цього потім треба приймати рішення, да, можна тут щось будувати чи не можна, який має бути зовнішній вигляд об'єкта нерухомого майна, да, можна тут розміщувати зовнішню рекламу чи ні. Ви б тільки знали, скільки в Києві таких прихованих конфліктів, да, коли типа у нас межа історико-культурного заповідника проходить по вулиці, от і тут написали, що проходить по вулиці такій-то. А скажіть, будь ласка, рекламу носій, зовнішню рекламу, сітілайти або щось остальне, можна на цій вулиці ставити? Чи тільки з одного боку вулиці, а з іншого боку не можна? А кожен сітілайт – це штука баксів, да, яку він може генерувати там протягом певного строку. Тому ось така документація, це, звичайно, вона не стільки допомагає інколи, скільки створює додаткові проблеми у пам'яткоохоронній діяльності.
Дуже важливим завданням на сьогодні фактично стає наповнення державного земельного кадастру відомостями про пам'яткоохоронні обмеження у використанні земель. До них, звичайно, належать охоронні зони, які встановлюються навколо об'єктів для того, щоб просто фізичну їх охорону забезпечити, заборонити навколо ту діяльність, яка може призвести до деградації пам'ятки або її руйнування. Зони регулювання забудови, теж, думаю, всі знаєте, це зовнішній вигляд нерухомого майна, висотність і так далі. Зони охоронюваного ландшафту, да, навколишні природні території, які нам необхідні для того, щоб візуальне правильне сприйняття пам'ятки, і зони охоронюваного культурно-археологічного шару. І ще раз підкреслю, у нас трохи на рівні науково-проектної документації встановлені охоронні зони. Їх на всю Україну по тому обліку, який збирав Мінкульт, порядка одинадцяти тисяч є, тобто лише менше десятої частини тих об'єктів, які сьогодні є в Україні, у них на отих не сильно хороших матеріалах визначені охоронні зони. Ну, все остальне, опять-таки, да, в кадастрі, як я вже сказав, немає. Да, ну і опять-таки ніхто особливо не хоче ці обмеження вносити. Причина, я думаю, всім зрозуміла. Пам'яткоохоронні обмеження запа-, заб-, заважають девелоперам дуже часто. Да, тому от місто Київ не має нормальних історико-архітектурних планів, багато міст теж їх не мають. Ну, то, що є свої конфлікти, і завжди можна знайти якусь причину, чому ми не будемо затверджувати історико-архітектурний опорний план, да, тому що причину знайдемо, але в цей час можна що завгодно робити. Тому е, масова інвентаризація об'єктів нерухомої культурної археологічної спадщини, е, вносення цих відомостей в кадастр, воно навіть самі, сам Мінкульт, самі ті, хто займаються цією справою, вони часто розглядали це як абсолютно нереалістичне завдання. Да, немає, ніколи грошей не було ні в державному бюджеті, ні в місцевих бюджетах на пам'яткоохоронну діяльність. Е, неможливо швидко зробити на десятки тисяч об'єктів е, науково-проектну документацію, так як це передбачено нашим законодавством. І навіть спеціалізовані інститути, такі як наш інститут археології, там, Інститут пам'яткоохоронних досліджень, і так далі, вони чесно казали, що ну, ми за рік можемо зробити там, ну, сорок об'єктів, якщо навіть нас там завалять грошима. Да? Але сорок об'єктів для ста сімдесяти тисяч – це крапля в морі. Е, окрема проблема – це історичні населені пункти. У нас їх в Україні чотириста один. Е, формально при розробці планувальної документації, опять-таки, раніше в складі генплану був історико-архітектурний опорний план, зараз це окремий документ. Але їх мають лише двадцять п'ять відсотків населених пунктів, тобто сімдесят п'ять відсотків історичних населених місць, у них історичні ареали не визначені. І знову ж таки, а там, саме там можна визначити, наприклад, зони регулювання забудови. Да? І знову ж таки сімдесят п'ять відсотків історичних населених місць немає. Значить, що ми хотіли зробити? Да? Коли ухвалювався наш великий закон по земельній децентралізації і дерегуляції в двадцять першому році, у нас на той момент було наївне бажання якось все ж таки цю проблему зрушити із е, мертвого місця і все-таки придумати якісь, може навіть зараз ці інструменти можна критикувати і так далі, але ми дуже хотіли створити якісь інструменти, які дозволять відносно швидко все ж таки наповнити земельний кадастр України відомостями про пам'яткоохоронні обмеження. Що для цього ми запропонували? Перше, це взаємна інтеграція землевпорядної та пам'яткоохоронної документації. Навіщо вона потрібна? Знову ж таки, ми всі розуміємо, що кожна пам'ятка, вона унікальна. Да, на відміну від там лінії електропередач, від якої можна відбити просто геометричним методом охоронну зону, з пам'яткою ви так не зробите. Кожна пам'ятка – це дійсно творча робота, треба поаналізувати, як вона взаємодіє з довкіллям, як, е, яку цінність мають там навколишні території і так далі. Це ручна робота. Да, е, але е, з іншого боку, ми би хотіли, щоб ця робота проводилася на якісній топографічній основі. Дуже важливо, щоб ми більше не бачили оцих от схемок, да, на яких на, лист, на листочку А чотири, да, археолог намалював, отак приблизно виглядає квартал, десь отут у мене знаходиться охоронювана територія. У мене один мій колега з Черкаської області, він мені колись приносив, таке, то він брав в органах охорони культурної спадщини, облдержадміністрації. Він казав, покажіть мені, де кургани в полі знаходяться. Да, йому зробили схемку, намалювали кургани. Да, потім він цю схемку загубив, казав, прийшов ще раз, зробіть мені ще одну, йому опять намалювали кургани, а він знайшов стару схемку. Зіставив їх, да, кургани були намальовані в різному місці, в різних місцях. Да. Тобто це, опять-таки, через відсутність якісних геоданих, да, у нас виходить потім така, в кращому випадку, недорозуміння, да, в гіршому випадку корупція може на цьому виникати. Тому, перше, чому ми повинні інтегрувати землевпорядну і пам'яткоохоронну документацію, пам'яткоохоронці повинні працювати на тій топографічній основі, яка потім стане частиною земельного кадастру. Повинні бути більш-менш точні межі, да? Не плюс-мінус сто метрів для деяких археологічних пам'яток, як вони думають, а хоча б метр. Да? Тоді це дозволить приймати більш виважено рішення. Тому перше, і ще раз підкреслю, це взаємна інтеграція. Друге, що ми запропонували, це, і ще раз підкреслю, це такий був дуже серйозний компроміс з, не знаю, з совістю для багатьох пам'яткоохоронців, з якими ми ці норми писали, це двохетапне формування обмежень в охороні культурної спадщини. І ще раз підкреслю, ми розуміємо, що ми сто сімдесят тисяч об'єктів швидко і таку правильну пам'яткоохоронну документацію для них ніколи не зробимо. Тому, вибачаюсь, скажімо так, але ми перетворили об'єкти культурної спадщини на щось подібне до лінії електропередач. Да? Завершувати вже, да?
Зробили нормативні розміри там двадцять, сто, триста метрів в залежності від типу об'єкта, і встановлення обмежень двохетапне має бути. Спочатку хоча б приблизно крапочкою, центроїдом показуємо, де у нас є пам'ятка, особливо археологічні, там взагалі все печально, да? І оцей кружочок має накрити територію пам'ятки. Ми дуже довго гралися із цими розмірами, зараз ми переконані, що цей розмір, він як охоронна зона гарно накриває територію. І вносимо в кадастр, накриваємо цими кружочками пам'ятки, забезпечуємо охорону. Далі вже буде другий етап. Коли будуть гроші на повноцінну пам'ятку охоронну документацію, тоді зробимо вже красиві точні межі, але пам'ятка буде захищена, вона буде охоронятися. Тому я ще раз підкреслю, ми хочемо цей підхід запровадити. В двадцять другому році ми вже готові були його робити. Мінкульт в своєму бюджеті мав сімдесят мільйонів гривень на те, щоб почати інвентаризацію пам'яток і розробку відповідної землевпорядної документації. Війна, зрозуміло, цьому всьому завадила. Да, Світовий банк готов був профінансувати пілотні проекти, але ми в будь-якому випадку сподіваємося, зараз новий буде міністр культури, там політична партія «Слуга народу» вже йому висказала свої хотілки. Одною з цих хотілок є швидка інвентаризація об'єктів нерухомої культурної археологічної спадщини і внесення їх все-таки в земельний кадастр. Я дуже сподіваюся, що якщо все ж таки ця робота буде зроблена, да, ми отримаємо ну, такий своєрідний невеличкий каркас і кадастрові дані, які дозволять хоча б, скажімо так, поки що приблизно захистити всі об'єкти культурної археологічної спадщини, а в подальшому вже на цій основі будувати гарні геодані, розвивати геоінформаційні системи, які будуть головним інструментом захисту. Дякую за увагу.
Дякуємо.